Новації скасовують обов'язкову довідку від педіатра, якщо дитина більше трьох днів не відвідувала садок, допускають відсутність харчоблоку та пральні, прання білизни раз на тиждень і миття іграшок з милом. Також рекомендується закривати дитячі пісочниці на ніч та встановлювати в кімнатах двохярусні ліжка, які до цього часу були заборонені.
Що нового у цьому санітарному регламенті, що найбільше цікавить батьків? Дитину приймають до закладу без відповідної медичної довідки і вихователь оцінює її стан. Але, однак, з'явилася нова норма, коли дитину не можуть прийняти до дошкільного навчального закладу без довідки, яка, дитина, яка перенесла інфекційні захворювання, тоді обов'язкова медична довідка.
Та новація з відміною довідок – спірне питання, кажуть в одному з ужгородських дитячих садків. Раніше батьки пояснювали, чому дитини не було три дні, а то й більше тижня, приносили медичні довідки. Зараз вихователі мають визначати стан дитини на око. Кажуть, дитина не обов'язково матиме ознаки інфекції візуально, але може бути її носієм, а це визначити самостійно нереально.
Батьки зраділи так званим ніби нововведенням, хоч це не є нововведення, що довідки не потрібні. Е, мені здається, що це питання дуже спірне, тому що ми і так не брали довідки від діток, якщо дитина перебувала вдома три дні. Ми розуміємо, що це дитина перебувала вдома. Але якщо дитина не ходила в садочок десять днів і більше, вибачте, мені здається, що тут довідка потрібна.
Інша новація дозволяє встановлювати двохярусні ліжка. До цього вони були заборонені через небезпеку для малюків, адже дитина під час сну може впасти. Зараз, задля економії місця у приміщенні, такі ліжечка встановлювати можна. Необов'язковість пральної та харчоблоку в дошкільному закладі – зелений коридор для приватних садочків. Готову їжу для дітей можна замовляти в інших постачальників, а прання – у хімчистках. До речі, віднині прати білизну треба щонайменше раз на тиждень, а не як було до цього – один раз на десять днів. У садочку такій нормі не надто раді. Кажуть, затратно й нелогічно.
У цих інструкціях трошки відсутня логіка, тому що раніше ми забруднену білизну міняли раз в десять днів. Зараз по новій інструкції її треба міняти кожний тиждень, раз у п'ять днів, там два дні вихідні. Давати батькам прати цю білизну, то буде один носити, один не приносити.
До варіанту «їжа на замовлення» в класичних дошкільних закладах також ставляться насторожено.
Якщо би десь привезти готову їжу, не знаючи, в яких умовах вона приготована, хто за неї буде відповідати, якщо дитині стане погано. А так ми тут бачимо, от зараз свіжі котлетки рибні у нас на обід, Ми знаємо, з якої риби ці приготовані, коли ця риба привезена, в яких умовах вона привезена, в яких умовах вона зберігалася і як вона готувалася по технології.
Серед корисних новацій, кажуть педіатри, вимога обов'язкова закривати пісочниці на ніч спеціальним покриттям або кришкою. Також миття іграшок з милом. Інструкція передбачає щоденну очистку мильним розчином під проточною водою.